Слава Ісусу Христу, мир вам і благословіння, святі Божі люди, всі слухачі Світлого Радіо Еммануїл. Сьогодні я разом із вами тут хотів би поділитися з вами коротким словом, що підбадьорить вас, що благословить вас і що дасть вам тверде переконання в доброті і любові Бога. Я Віталій Вознюк, я є старшим пастором церкви Еммануїл, так само тут в Києві. І моє життя і моє покликання від Бога для того, щоб проповідувати Євангеліє Царства Божого. Сьогодні хотів би підбадьорити кожного із вас і сказати, що Боже Слово, воно є дуже важливим для кожного із нас, щоб ми могли розуміти волю Бога про наше життя, про наше призначення, де ми є і куди ми направляємося прийти. Для мене є важливим кожен раз, коли я когось навчаю істині Божого Слова, звернуть вашу увагу на прості речі, які є в Біблії, в Євангелії Ісуса Христа. І сьогодні я би хотів, щоб це короткий, ну, це коротке звернення, це, ця проповідь, вона допомогла багатьом із нас зрозуміти, в чому є Божа премудрість для нашого часу і в нашій ситуації, як ми можемо використати всі ті Божі благословіння, які би допомогли нам, ну, прийти в ту позицію, в те місце, що буде збудовувати нас і благословляти нас в Ісусі Христі. В післанні апостола Павла до Єфесян, перший розділ, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірші. Е, перепрошую, я не буду читати вам, але скажу, що апостол Павло каже, е, я схиляю коліна перед Господом і Отцем нашим в молитві, і я прошу Його, щоб Він дав вам це відкриття. І є три речі, про які важливо нам просити у Бога відкриття. Є три речі в цій молитві, через які апостол Павло каже, я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки це є потужне і могутнє для вас. Перше в цій молитві він каже, я прошу, щоб Господь відкрив очі вашого серця, щоб ви могли пізнати, хто є ваш Бог. Я думаю, що це найважливіше відкриття, яке може статися з людиною на цій землі. Це відкриття, коли вона розуміє, хто є мій Бог, який він.
Як мені зрозуміти правдивість Бога? Який він добрий, він злий, у нього є хороші дні, є погані дні, як він до мене відноситься, ну, через мої діла, мої, моє життя, як я можу визначити його? Я скажу вам одну підсказку, яка допоможе вам при часі, коли ви будете розмислювати над цим словом, то в післанні до євреїв в першому розділі автор цього післання каже, що Ісус є повне або правдиве віддзеркалення природи, сутності, суті і характера Бога Отця. Тобто, іншими словами, якщо я хочу розуміти, який є мій Бог, я можу подивитися на життя, на вчинки, на слова самого Ісуса Христа. І тоді я буду розуміти, яким є по, по, насправді Бог, в якому я вірю. Я можу брати Слово Боже і із Євангелії я можу бачити багато історій, подій життя Ісуса Христа, і я буду розуміти, ось реакція Бога, коли є хвора людина, і вона приходить або її приносять до Ісуса. Чи Ісус відмовив комусь в допомозі, чи Він сказав, іще твій час не настав, ти ще не до кінця настраждався для того, щоб отримати зцілення? Ні. Ісус кожен раз, коли Він бачив сльози, Він їх витирав. Коли Він бачив голодного, Він їх накормлював. Коли Він бачив хворого, Він уздоровлював або зцілював цю людину. Це є природа Бога. Я вірю, що нам треба молитися для того, щоб Бог Духом Святим давав нам це розуміння, бо розуміючи природу Бога, нам буде більше сміливості звертатися до Господа, мати оту твердість всередині себе, що мій Бог не відкинеть мене в сторону, Він не стане зі мною, ну, прирікатись і скаже, ні, ти ще, тобі ще треба пострадати, тобі треба ще помучитися, тобі треба пройти ті чи інші випробування, і тоді, можливо, ну, прийде відповідь для твого життя. В Ісусі Христі, коли Він з'єднався вірою із нашими гріхами, з прокляттями, коли Він вірою з'єднався з нашими хворобами і немочами, Він пішов з ними на хрест. І Він там на хресті в кінці цього страждання, Він каже, звершилося.
І в цьому звершилося, ми були викуплені. Тому ось це належить нам сьогодні. Ми можемо сміливо приходити до Нього. І ми можемо сказати: Господь, нам не треба сьогодні по-новому страдати для того, щоб доплатити, як будто ти за щось не доплатив. Ми знаємо, що Він завжди добрий до нас, і Він до нас, на нас дивиться, реагує на нас, як на своїх дітей. О, це дає мені сміливість, переконання в тому благословінні, якому я можу знаходитись. Друге, про що там Павло молиться разом із нами, і це була би правдива, гарна частина молитви твоєї кожного дня. Господь, я молю, щоби ти показав, яка славна надія чекає на кожну людину. Перевожу на сучасну мову, і я сказав би, в цій молитві ти маєш просити у Бога, щоб Він тобі показав у своєму слові, що Він тобі конкретно пообіцяв, що тобі належить по Божій обітниці в Слові Божому. Пам'ятаєте, колись Бог сказав до Авраама: іди, піднімись на гору і подивись на захід, на схід, на південь, на північ, землю, яку ти побачиш, я тобі дам. Це стосується нас сьогодні. Коли ми приходимо до Бога і ми можемо побачити в Його Слові, що це є обітниця, пряма обітниця Божого Слова. Він каже, всякого, хто приходить до мене, я не вигоню вон. Алілуя! Я можу приходити до Нього, навіть тоді, коли я недостойний. Тоді, коли я не відчуваю себе гідним до того, щоб бути в Його присутності, але Він закликає мене, каже, приходь до мене. Ну, Боже, я не можу справитися з цією спокусою, я не можу справитися з цими гріхами. Він каже, да, я знаю. Але якщо ти прийдеш до мене і приймеш мене, то моя сила в тобі дасть тобі цю перемогу на постійній основі. О, мій Бог добрий. Я вже знаю, хто він. Тепер моя реакція на його заклик буде, я не боюся тепер до нього наближатися, я не боюся приходити в його присутність, бо його обітниці для мене прописані в Божому Слові. Він каже, я знаю наміри, які я маю про вас, і ці наміри на добро, щоб дати вам, ну, будучність і надію. О, мій Бог думає про мене, щоб зробити мені добро. Я приймаю це, я сміливістю до нього приходжу. І третє, що він каже, я молюсь, щоб Бог відкрив вам розуміння, яка сила належить вам для того, щоб виконалися ці обітниці. Ага, значить, це є велике благословіння для кожного з нас, коли ми можемо приймати Боже Слово, коли ми можемо вникати в це Боже Слово, ми можемо просити у нього відкриття, хто є мій Бог. Покажи мені себе, розкажи мені про себе, благослови мене розумінням твоєї природи. Дай мені розуміння через Біблію, Євангеліє, Слово Божого про твої обітниці, що ти пообіцяв мені. І дай мені розуміти, яка сила доступна мені сьогодні вірою в Ісуса Христа для того, щоб ці обітниці стали реальністю мого життя.
Я вірю, що ці, ці слова, вони дуже важливі для того, щоб сьогодні принести в ваше життя це підбадьорення і благословіння. Бог не просто хоче, щоб ти виживав, Він хоче, щоб ти скористався всім тим здобутком, що Ісус приніс для нас через Голгофський хрест, Його смерть і воскресіння. Нехай твій дім буде під Божим захистом і під Божою охороною. Нехай Божа мудрість, вона направляє тебе і веде тебе в перемозі Господа нашого Ісуса Христа. Я довіряю вас, вашу родину, в Божі руки благословіння. Борони вас Господь від усілякого зла. Нехай до вас не приблизиться зло, до вашої сім'ї, до вашої, до ваших близьких і друзів. Нехай буде захист і охорона Божа. Я вас благословляю, і нехай Божа благодать буде з кожним із вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.